З вами
Совки! Совки!
Совки. Сьогоднішній наш тег
про себе. Тобто ми будемо розповідати сьогодні про себе.
Да, я і вона. Я Таня, а це
Вона. Оксана.
Да, ми перший раз на Ютубі, так що
Не дивуйтесь.
не судіть строго.
Ты что, дурак, что ли?
Перша почне Оксана.
А чого я?
Бо я стидаюсь.
Да. Окей. Ладно. Оксана, 15 років. Не дивуйтесь.
Як в тюрмі зек.
Ну, номер, та 1808 2000, та.
Судять. Все, серйозно. Давай. Давайте спитаємо щось Оксану. Що ти любиш робити в вільний час?
Зависати на Ютубі, слухати музику. Ну, не вчити уроки.
І фапати на Ютубі.
Що?
І фапати на Івана Гая.
А ну-ка повтори.
А ну-ка повтори.
Браво!
Чуть-чуть.
Ой.
Ну, ще що ти кажи?
Да більше немає нічого цікавого. 15 років, люблю слухати музику, зависати на Ютубі. Як припаде дуже рідко, то читаю книжки і дивлюсь фільм.
А це дуже рідко.
Раз на рік таке буває, сніг іскриться, далі я віршика не знаю. Я дуже так.
А я Таня, мені скоро 16. Нарешті я отримую паспорт і зможу пити.
Ага, і буде така була стрьомно.
Ні, я піду в перукарню, спеціально зроблю зачіску, щоб сфоткатися на паспорт. Ну, я все одно знаю, що буду стрьомно.
Да.
От моє фото на паспорт. Я там ставлю фотку.
Серйозно?
І я так як Оксана люблю читати книжки, я багато вже майже трошки їх прочитала.
Майже.
Цитата дня. Майже трошки багато.
Багато, майже трошки. Да.
І я люблю слухати музику, і як і все банально для всіх, люблю дивитися фільми, люблю...
Дивитися порнушку.
Це дуже рідко, це дуже рідко.
Але не отрицаєш.
Та ні, в мене є хлопець. Якщо що, я з ним дивлюся. Ні, а якщо серйозно, то я люблю сидіти вдома тихесенько, собі пити чайочок.
Да. Їсти тортики, еклерчики і все, що солодке можна їсти.
<laughs> Нямка.
Да.
І все, я не люблю ходити там по клубах, по срачках, пердячках.
Кому воно треба, ті клуби? Давай.
Ну, гуляти.
Ну, танцювати ми не вміємо.
Ми класно танцюємо.
Да. Ми такі танцори. Це ми.
Да. This is me.
І також Оксана хотіла про себе розказати, що вона насправді вагітна.
Ты что, дурак, что ли?
І заради її дитиночки маленької ми почали це знімати відео.
Да.
Я буду хресна.
Да. Все, вагітна мене зробила, чоловіка знайшла, квартиру в Львові купила. Боже, золотко не кума.
Я така м'ягенька. Трогай мене, Оксана, трогай.
Ой.